Всім привіт! Е, Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Е, Просили мене в коментарях е, зняти більш детальніший огляд на робочі органи, які йдуть на культиватор, Bellota і двохвиткова стійка. Сьогодні поспілкуємося на цю тему, розповім більше про них, більше технічних характеристик і спосіб застосування. А ось і наші робочі органи. Ось двохвиткова стійка і Bellota S-подібна. Bellota – це в нас Іспанія, вона йде з лапою двісті шістдесят, теж іспанська оригінальна лапа. Двохвиткова йде італійська стійка і також оригінальна італійська лапа. Вона йде ширше двісті вісімдесят міліметрів. Що стосується характеристик Bellota, стієчка йде сімдесят на дванадцять, вона більш така еластична, гнучка. Двохвиткову використовуємо широку, таку товсту, тридцять на тридцять. На рахунок застосування. Якщо ми говоримо про легкий чорнозьом, про такий піщаний, то вам ідеально підійде Bellota. Не треба, скажімо так, забивати лишнім голову, беріть Bellota і не парьтесь. От. Якщо говорити про важкі тверді ґрунти, то краще підійде двохвиткова стійка. Ось наш красавчик на Bellota готовий. Накрили, щоб пилюкою не припадав. Е, нагадаю ще раз, глибина обробки від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Все налаштовується за рахунок катка. Е, гребінка, нагадаю, у нас іде двохрядна з плаваючим режимом. Також є можливість двохрядною зробити однорядну, просто підняти ряд вгору. Або якщо вам гребінка не потрібна, то взагалі два ряда підняти вгору.
Ось каточки до культиваторів. Це у нас до культиваторів, це у нас до лущильників. Е, можете побачити, вони йдуть всі безосьові, щоб нічого ніде не набивалось, не накручувалось. Е, на даному відео це е, труба спіралькою, бачите? Може також бути пряма труба. Е, також можемо зробити з полоси. Ось у нас спіральна полоса, під замовлення можна і пряму полосу зробити. Після перегляду відео обов'язково підпишіться на канал і будьте в курсі всіх новин. Також, якщо вам відео сподобалось попереднє, лайк, коментар напишіть, що думаєте. От, ми завжди відкриті до зворотнього зв'язку. Можливо, потрібно ще щось вам засняти більш наглядно. Пишіть, не соромтесь, номер залишу нижче в коментарях.